Валентина Антоненко показує наслідки прильоту російського безпілотника біля її будинку. Жінка згадує, ввечері 2 вересня нарахувала 14 вибухів.
Як бабахнуло 14-й, аж світ відключився, телефон чи цей телевізор виключився, в хаті темно, я нічого не бачу. Я схопилася і думаю, пойду подивлюся на двір, що ж воно там сталося. Стала боса ногами, босими по полу, колиться. Я потрогала руками стекла. Я тільки вийшла в веранду, очі подивилася, так уже та веранда горить на тій стороні.
Валентина розповідає, російський БПЛА впав посеред вулиці. На місці падіння утворилась вирва. Загорівся будинок її сусідів, в якому нікого не було.
Він там зірвався і влучив їм у веранду, вона загорілася. А остача хвиля пішла оце сюди. Так вікна то повибивало в людей, і в нас побивало, ну, і шифер побило, і, ну, взагалі, шкоди наробило багато.
Вікторія Ліпова з чоловіком живе по сусідству. Жінка каже, двигун безпілотника проломив стелю в їхньому будинку.
Волною нас закинули на кришу. Кришу переламало, шифер переламало, доски і впало на дах. І тобто пошкодило нам, виходить, сам потолок. Я вже сьогодні розумію, що якщо б у цю спальню в нас залетіло, то ми б <laughs> просто там осталися. І все.
Екскаватором заривають вирву, яка утворилась внаслідок вибуху безпілотника. На місці працюють усі комунальні служби, говорить секретар Борзнянської міськради Станіслав Шевлюга.
Відбулася детонація. Внаслідок цієї детонації було пошкоджено 7 будинків та 2 транспортні засоби жителів нашої громади. Мабуть, це найруйнівніший за весь час повномасштабного вторгнення в нашій громаді. Всі служби працюють над відновленням енергопостачання, водопостачання, адже було перебитий водопровід, відновлення інтернету бригада працює. Тобто намагаємося зробити все, щоб для жителів нашої громади відновити нормальний ритм життя, наскільки це можливо в даних умовах.
За словами Станіслава Шевлюги, люди не травмувалися. Власники пошкоджених осель наразі пишуть заяви на компенсацію збитків.
Зараз працює комісія із обстеження та визначення збитків, нанесених внаслідок даної події, і відповідно люди оформляють заяви і будуть призначатися їм відповідно до їх поданих заяв та складених актів відшкодування.
Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне, Новини, Чернігів.